Всім привіт, друзі, з вами я Gad. Це моє нове відео. Це розборка обнова чотири шість нуль. Зараз ми цю обнову розглянемо. Так, заходжу офлайн, давайте зайдемо на, на Town три F. Зараз там перевіримо, чи ніяких предметів часом ще не додали. Пошук? Ніфіга собі, чекайте, що це правда про пошук? Якщо я давайте напишу door, то що там? Ого. Нічого собі. Тепер це така буде фіча для як для цих будівників. Якщо хтось будує базу, то їм буде легше. І... Ого, це що за фігня? Це що за предмет такий, не поняв. Чекайте, що вони роблять? О, а що за кнопка? О, що, не розумію, на що воно потрібно, якщо воно і так колір не міняє. Якісь цифри, що це? Так, а якщо візьмемо цей предмет. Ні, він взагалі навіть навіть взагалі не хоче братися в руки навіть. М, понятно. А якщо зараз йому ще якийсь інший предмет? Якщо є, що ви чуєте в моєму голосі щось дивне, не звертайте уваги, я трохи захворів, прихворів. Так, а що це за предмет? Так, що там, чекай, що там по магазину? М, реклама. Ненавижу. А що там в магазині додали? Зараз подивлюся, чи там ніяких ще машин часом немає. Та ні, машин не додали, тільки ця остання, що вийшла чотири п'ять нуль. Монстрів ніби не додали. Ні, не додали монстрів. Костюми ні, ні. Що там по оружию? Я казав, що там є на фона, на фонарик скін зараз якийсь додали. Не розумію, не думаю, що це правда, але зараз перевірю. Де цей фонарик? Де він? О, та ніфіга собі скини вже додали на фонарик. Зараз якийсь один прикуплю. А ні, вони взагалі безплатні. Понятно. Що там по шапках? Зараз, чекайте. О, що за дев'яносто п'ята? А, це якась нова шапка. М, понятно. Куплю її, подивлюся. Ні, якісь ці черевики дивні додали. Чи це вони були? Та й не пригадую, та ніби були. Що там по костюмах нічого немає. Що там ще ці сорочки, що тут додали? Йома, як їх ж тут багато в цій грі. Добавили, вони ще й безплатні, виявляється. Це типа, це типа мільйонер. Так, що це? Це типа якась проста, але це вже платна, це вже стара. Це така нормальна. Зараз ще зайду офлайн, ще перевірю ще раз інвентар. Чекайте, а часом ще на, на дверях не можна колір міняти? Чекайте, зараз провірю.
Door. Шукаю, чекайте, а цей предмет. А, це пред... Ого, там теж колір міняє, виявляється. Взагалі не розумію, на що ці предмети потрібні. Чекайте, якщо я зараз знайду двері, то вони будуть колір міняти чи ні? Ого, та вони якусь текстуру ще міняють, мені здається, чекайте. А колір? Ё-моё, мама дзвонить. Ну, м, така обнова така собі. А що тут? Ні, карту не поміняли. Та тут все понятно. О, а це що за фігня? На що потрібне? Ого. Ё-моё. Не розумію, взагалі, на що ця штука потрібна? Так, тут. Ні, не то, не то, не то, чекайте. Е, а фіранкам кожен, а фіранкам можна колір міняти? Ні, ця не міняється, якщо оця. О, тут міняється. О, все. Це буде. Тепер ці фіранки буде кожен використовувати для своїх побудов. Ну, не така ж це в- класна обнова вийшла. Але щоб ви всі знали, з вами був я Gad29k. І всім до побачення. Всім до нових серій.